Ти молодий, ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя. Здорово! Але я прям прочуху, що буде там на 4 тисячі метрів. Для А що буде на 4 так, Це називається злякапс? Підтримала. Ти не думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, де знайти сили, щоб піднятися? Знайти своє друге дихання. Нам призначена особлива місія. Піднятися на найвищу вершину Африки кіліманджаро. Там, де ворог постає всередині. Боляться дискомфортно. Ми українці. Але я буду йти, доки я відчуваю, що я можу. Перешкода є, але вона існує тільки в голові. Ми йдемо, яким би важким не був шлях. Я сумую за сім'єю, але я тут, щоб син пишався мною. Ми боремося. Щоб жити вільно, я впевнений, що всі будемо йти до кінця, бо інакше ми не вміємо. Друге дихання пано.